Вітаю вас і продовжую розповідати про Давос. На третій день форуму на всіх його майданчиках не бракувало знайомих облич і важкої політичної еліти. Але ми насамперед про українське питання. І воно звучало одразу зранку на дискусії, яку модерувала Рула Халаф, редактор Financial Times. Вона називалася «Захищаючи об'єднаний фронт Європи». Президент Польщі Анджей Дуда, лідерка білоруської опозиції Тихановська, ще прем'єр Хорватії та не надто відома, на відміну від прем'єра своєї країни, президент Угорщини Каталін Новак. Всі вони тримали слово. Від України дискутував наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Польський лідер нагадав, що вони допомагають українцям буквально з першого дня війни, а за майже два роки Польща передала лише танків Україні понад триста. Але якщо порівнювати весь потенціал, який має російська армія, включно із людським ресурсом, із українськими можливостями, то українці, безперечно, герої.
I to, że Ukraińcy są w stanie przez dwa lata
Той факт, що Україна не лише у змозі вже два роки стримувати чергові хвилі російських наступів і при цьому ще й відвоювати частину захоплених територій, то це показує неймовірну рішучість і героїзм України й абсолютно неймовірну волю виживання як народу, як незалежної країни, яка хоче сама вирішувати про своє майбутнє.
przetrwania ich jako nie tylko narodu, ale jako narodu mającego własne, suwerenne, niepodległe państwo, w którym sami będą decydowali o sobie.
Лідерка Демсил Білорусі Тихановська заявила, що без вільної України не буде вільної Білорусі, але також без незалежної європейської Білорусі буде постійна загроза для України. Білорусь Лукашенка вона назвала балконом для погроз сусідам.
Defeatist voices on Ukraine.
Скидати Лукашенка з балкона, вочевидь, доведеться колись самим білорусам, а от в українців цього року місія значно вища, а саме скинути Росію з неба.
Um, and yet your own, your own armed forces commander has described the war as a stalemate.
In twenty twenty-two, we liberated a large part of our territory, fifty percent of the territory previously occupied by Russia.
У дві тисячі двадцять другому році ми звільнили велику частину нашої території, п'ятдесят відсотків, яку раніше окупувала Росія.
In twenty twenty-three, we pushed Russian Black Sea Fleet back uh, away from, uh, from our territorial waters, and uh, that allowed us to restore the grain corridor that is Russia, that can function independently.
У дві тисячі двадцять третьому році ми відтіснили Чорноморський флот Російської Федерації з наших територіальних, і це дозволило нам відновити зерновий коридор, який не залежить від Росії.
And, uh, twenty twenty-four, of course, the priority is to throw Russia, uh, from the skies, because the one who controls the skies will define when and how the war will end.
Дві тисячі двадцять четвертий має стати роком, коли Україна скине Росію з неба, тому що той, хто контролює небо, визначатиме, коли і як закінчиться війна.
Кулеба сказав, що допомога Заходу вже передбачає надання Україні винищувачів еф шістнадцять, але нам необхідні ще й далекобійні ракети, і дрони, і засоби РЕБ.
Дуже цікаво було спостерігати в Давосі за політичним довгожителем Антоніо Гутеррешем. Своє спеціальне звернення генсек ООН почав із найактуальнішого для нього – глобального потепління і зміни клімату. Поступово перейшов до проблем сталого розвитку і нарешті просунувся до теми хаосу, в якому перебуває сучасний світ. Гутерреш повторив добре українцям знайому мантру із закликом до миру, що базується на принципах міжнародного права. Коли ж ведучий запитав його, чи бачить Гутерреш якісь конкретні шляхи встановлення цього миру, то генсек знов повторив про принципи, згадавши також про непорушність кордонів.
Я вважаю, що в Україні необхідно дотримуватися принципу територіальної цілісності. Це першочергове. Зрозуміло, що ситуація дуже складна і вирішити цей конфлікт буде складно, але в будь-якій ситуації слід дотримуватися принципів. Це нелегко, ситуація складна, але принципи – це те, чого необхідно дотримуватися у будь-якій ситуації.
Врешті генсек ООН також несміливо, але все ж визнав, що час змінювати всю систему міжнародного порядку, включно з Радою безпеки ООН.
Інститути механізму глобального управління від Ради безпеки ООН до Бреттон-Вудської системи були створені вісімдесят років тому. Тож ми не зможемо побудувати майбутнє для наших онуків, спираючись на систему, яку створювали наші діди.
Президент Франції в Давосі вже тертий калач, він виступав тут ще шість років тому за попередньої каденції. Тож цього разу говорив Макрон не лише від себе, а ніби від імені всієї Європи, за яку, вочевидь, він відчуває певну відповідальність. Європа у цьому році, каже Макрон, має виробити такий порядок денний, який буде гарантувати, що Росія не переможе у цій війні. А ще нам, українцям, мають допомогти двосторонні угоди про безпеку з країнами НАТО.
Що є певним тиском на президента Путіна. Так, це всі двосторонні гарантії безпеки, які ми надаємо, плюс зусилля з допомоги, яких ми докладаємо. Це те, що допоможе Україні.
Він згадав, що прем'єр-міністр Сунак вже здійснив поїздку кілька днів тому і підписав таку угоду, і сказав, що в лютому поїде сам до Києва і також підпише. Ну, якщо Макрон поводився в Давосі як лідер усієї європейської спільноти, то Хав'єр Мілей, новий президент Аргентини, увірвався яскравою кометою і почав одразу з головного.
Estoy acá para decirles que
Сьогодні я тут, щоб сказати, що західний світ у небезпеці. Соціалізм прирікає нас на бідність. Це бачення світу, яке невблаганно веде до бідності. Ми тут, щоб сказати вам, що колективістські експерименти ніколи не є розв'язанням проблем людей.
lamentablemente En las últimas décadas,
Він заявив, що соціальна справедливість є несправедливою за своєю суттю, оскільки держава фінансується за рахунок податків, а податки збираються примусово. Як аргумент, Мілей зробив короткий огляд економічної історії за останні двісті років. Громадяни вільних країн, сказав він, живуть в середньому на двадцять п'ять років довше, ніж країн недемократичних. І якщо це так, то ми, українці, вже були би довгожителями з нашим прагненням до волі і до свободи. На сьогодні в мене все. Завтра новий Давос, день четвертий. Дивіться наш огляд на YouTube-каналі Ukrinform. До зустрічі!